Вартість газу для населення зросте, це визнав міністр енергетики та вугільної промисловості. Шанси на транш МВФ, схоже, зростають. ЄС може покарати Угорщину за порушення верховенства права. Санкційну процедуру підтримав Європарламент. Сполучені Штати готуються до приходу буревію Флоренс. Масштаби негоди вражають. Синоптики вже говорять, що такого не було щонайменше 3 десятиліття. За Києвом 19. Вечір добрий, пані та панове. Ми знову повертаємося до головних подій доби. Час новин в ефірі. Верховний суд Росії погодився із вироком бранцю Кремля Романові Сущенку. А захисники розраховували, що термін ув'язнення могли би зменшити хоча б років до 10. Але і цього не сталося. Верховна інстанція лишила 12 років колонії суворого режиму. Своє обурення так званою Фемідою Росії вже висловили президент України, МЗС. Сам Сущенко не виключає, що він, можливо, навіть і проситиме про помилування. Принаймні про це говорить його громадський захисник Марк Фейгін. Однак це може статися лише в разі, якщо Москва і Київ погодять обмін заручниками. І додав, це зовсім не означає, що українець визнає свою провину.
Надія якась зберігалась до останнього, на диво сподівалися, але були тверезими в очікуваннях.
Дива не сталося. У суду було лише два варіанти – або залишити вирок українському журналістові в силі, або пом'якшити його. Російська Феміда швидко обрала перше. На все про все 10 хвилин.
Долі людей вирішуються упродовж 10 хвилин.
Ну, извините, за три разговора, которые вменяются Роману в вину, и, так сказать, вся фабула обвинения, значит, отправить человека на 12 лет, значит, к Северному Ледовитому океану, мне кажется, что это, так сказать, чересчур даже для российской власти.
Романові Сущенку, якого Росія вважає шпигуном, суд відмовив в усіх апеляційних скаргах. За ґратами український журналіст уже 2 роки. Його затримали у Москві, назвали співробітником української розвідки і звинуватили у шпигунстві. Юлія Сущенко востаннє бачила батька у лютому. Каже, потрапити до нього на побачення складно. Нинішній вирок Верховного суду Росії дивилася в інтернеті. Батько, каже, тримається, утім зовні зміни є.
Це і сивина, і постарішав він, дуже постарішав за ці 2 роки.
Він рідко на що скаржиться, каже дочка. Судову справу під час телефонних розмов не коментує. У тюрмі малює і займається спортом. Про свої здобутки Сущенко і сам розповів у судовій залі.
Голодувати не планує і інших відмовляє, каже його захисник. Протягом 10 днів Сущенка мають етапувати в колонію. Адвокати наполягатимуть, щоб українець відбував покарання або в Рязані, або в Мордовії. Крім того, позиватимуться до європейських інстанцій, але більше і захисники, і рідні сподіваються на обмін.
Власне, на це тільки й доводиться розраховувати на обмін. І Роман про це вже заявив. Але для того, щоб цей обмін відбувся, потрібен надпотужний вплив на Кремль, на Путіна особисто.
Ну, нам взагалі не принципово на кого. Нам головне, щоб батько повернувся додому і найшвидше.
Мы рассчитываем, что сейчас со стороны органов власти Украины, верховной власти Украины будут предприняты усилия для того, чтобы, соответственно, значит, обратиться к российским, так сказать, первым лицам с тем, чтобы они имели теперь уже возможность после вступления приговора в силу помиловать Романа и обменять его на кого-то из российских сотрудников спецслужб, которые тоже в Киеве привлечены к уголовной ответственности.
А ще Сущенко готовий просити про помилування, каже Марк Фейгін. Разом із тим провину не визнає. У Києві вже заявили, рішення Верховного суду Федерації відкриває шлях до помилування. Але все залежить від Путіна. Сам вирок Україна не визнає. Президент назвав справу Сущенка фарсом і доказом того, що у Федерації і досі діють правила 37-го року. Анна Мірошниченко, Сергій Клименко, 5 канал.
Російські тюремники переконують, що стан Олега Сенцова задовільний. Він перебуває під постійним наглядом лікарів і приймає харчові суміші. На офіційному сайті пенітенціарників навіть заяву спеціально вивісили, в якій стверджують, що режисер не відмовлявся від терапії і справно її отримує. Водночас днями адвокат Сенцова Дмитро Дінзе наголосив, що стан бранця наближається до межі незворотніх змін, себто погіршується і далі. Сенцов вже написав заповіт на свої творчі доробки. Нагадаю, українського режисера затримали в травні 14-го за сфабрикованим звинуваченням в Криму. Суд загратував його на 20 років. 14 травня цього року режисер оголосив голодування з вимогою випустити всіх незаконно засуджених в Росії українців. На сьогодні Сенцов без їжі вже 122 дні. Зведення з лінії фронту від 7 ранку окупанти 14 разів порушували режим припинення вогню, а застосовували, зокрема, озброєння, що заборонене мінськими угодами. З мінометів 82-го калібру бойовики вели вогонь в бік Чермалика. Крім того, озброєння БМП, гранатомети різних систем, кулемети великих калібрів та стрілецька зброя були задіяні ворогом неподалік Кримського, Новотошківського, Золотого, Гнутового та Лебединського. В українського війська станом на ту інформацію, що є зараз, без втрат.
Невже МВФ переконав уряд, вартість газу для населення все ж зросте? От тільки наскільки в Кабміні поки що не говорять. Зі слів міністра енергетики та вугільної промисловості Ігоря Насалика, під час засідання прем'єр визнав, що підвищувати вартість газу доведеться. Уряд домовляється з Міжнародним валютним фондом про подальшу співпрацю, і обґрунтована ринкова вартість газу – це одна з умов надання Україні фінансової допомоги. Раніше з'явилася інформація, що блакитне паливо може здорожчати на 23%. Однак профільний міністр цю інформацію не підтвердив.
Прем'єр вже озвучив про те, що ми не можемо якби вести неконструктивні розмови з Міжнародним валютним фондом, тому буде підвищення.
На яке?
Наскільки і на яке, я не можу сказати, бо не є учасником перемовин.
Навчальний рік у Ревбинській школі на Черкащині почався з потопу. 3 дні тому сталася злива. От взяла і залила все горище. Справа в тому, що ремонт даху почали робити напередодні навчального року. Весь шифер зняли, а от покласти новий не встигли. Мокре місце, там, де його не мало бути, бачила Яна Лимаренко.
Ірина Сіньківська веде до школи дочку першокласницю Ангеліну, але замість звичного кабінету дівчинка сяде за парту у спортзалі, адже в її класі небезпечно.
В нашому класі падають потолки. Тут також може впасти потолок.
Діткам, звичайно, страшно, а батькам ще дужче страшно, тому що в багатьох класах були і потьоки, і все це небезпечно, я вважаю.
Покрівля потребувала відновлення уже давно, адже за 55 років її існування конструкція зносилася.
Було виявлено під час прийомки школи ось в цьому році, що стрюхші оці деревні конструкції вже варто замінити, бо це може становити небезпеку для дітей. Тоді будівельники включили, окрім того, що перекриття, як ви бачите, у нас металочерепицею, вони ще включили у об'єм робіт заміну балок і крокв.
Усе літо жодних робіт не проводили, а взялися відновлювати дах лише за тиждень до початку навчального року. Дах без покрівлі вкритий лише гідробар'єром. Зливи не витримав. Дощова вода потоками лилася на горище, а звідси залила майже весь горішній поверх. Представник підрядника виправдовується. Почали роботу за договором, а до дощів не встигли через затримку матеріалів.
Произошла некоторая задержка с завода металла, вот и все. Мы рассчитываем на одно, а кто-то рассчитывает на другое.
У місцевому відділі освіти кажуть, тендер провели лише в серпні, бо раніше не було грошей.
6 серпня завершено тільки проведення експертизи проектно-кошторисної документації, тому що коштів не було. Ми не можемо підписати договір із підрядчиком, поки не буде коштів на балансі відділу освіти. Раніше не можна.
За договором підрядники мають закінчити ремонт даху до нового року, але вони обіцяють впоратися за тиждень, а роботи з відновлення підтоплених приміщень виконати за власний рахунок. Яна Вимаренко, Олександр Коваленко, Черкаська область, 5 канал.
Життєвий серіал з елементами крайнього цинізму. Ми вже розповідали про луцького пенсіонера, якого прийомний син виписав із власної квартири, а потім буквально виставив на вулицю. Георгій Назарчук 3 тижні мешкав в своєму автомобілі, але таки зміг повернутися в знайому давно квартиру. Ненадовго, але резонанс ситуації додає шансів знову мати дах над головою.
Георгія Назарчука пожаліли квартиранти, яким син здав помешкання після того, як видворив батька просто на вулицю. Забрали літнього чоловіка до себе, але коли син дізнався про це, викликав поліцію, а батька знову виставив за поріг, розповідає постраждалий.
Мене схватив за коляску, витащив звідси, грубо говоря. Як говориться, взяв як щенка, то викинув мене звідси. Працівники поліції стояли, да? Я говорю, кажу, дивіться, що він робить? Кажу, ви. А вони стали, а що ми можемо зробити, каже, це його власність.
Сам син Володимир Назарчук пояснювати щось відмовляється і тікає від камери.
Куди ви йдете? Розкажіть, як ви інваліда викинули на вулицю. Чого ви? Що, немає що сказати чи що? До якого адвоката? А ваш адвокат виселяв цього чоловіка?
Лише втручання поліції, яка прибула на виклик, допомогло пенсіонеру залишитися у квартирі, яка колись йому належала.
Домовились все ж таки, що батько тимчасово поживе в цій квартирі, поки син не знайде йому чи притулок, чи якесь інше тимчасове житло.
Домашнє насилля.
Адвокат Олена Черемуха, яка на громадських засадах взялася захищати безхатнього пенсіонера, називає дії його сина домашнім насиллям.
В нас в Україні, скажімо так, це така латентна.
Каже, виписка із квартири не означає заборону там жити.
І не дивлячись на такі юридичні нюанси, як факт виписки з зняття з реєстрації з цієї квартири, право проживати в цій квартирі така особа не втратила, тому що він тут проживав, іншого житла в нього немає. І враховуючи родинний стан з власником квартири, він не є позбавлений права проживання в цій квартирі.
Чотирикімнатну квартиру Георгій Назарчук разом із дружиною придбали багато років тому, а згодом подарували сину. Дружина поїхала на заробітки до Італії, а син потайки виписав батька, користуючись довірою розпоряджатися його документами, і здав квартиру в оренду. Тепер адвокат пенсіонера подала позов до суду на сина та дружину підзахисного. Каже, їхні дії можна розцінювати як шахрайство. Олег Ткачук, Луцьк, 5 канал.
ЄС може покарати Угорщину за порушення верховенства права. Санкційну процедуру підтримав Європарламент. Тепер потрібна згода усіх членів Європейського Союзу. В Будапешті обвинувачення вже встигли назвати безпідставними. Кажуть, що це, мовляв, покарання за відмову підтримувати загальноєвропейську міграційну політику.
Запровадити санкційну процедуру проти Угорщини. Таке рішення ухвалюють в Європарламенті. За проголосували 448 депутатів, ще 197 проти, 48 утрималися. Рішення підтримують після доповіді парламентаря від Нідерландів Джудіт Саргентіні. Вона навела низку правопорушень з боку Будапешта. Зокрема, тиск на незалежні медіа і суди, збагачення членів уряду та їхніх родин за рахунок європейських коштів, відмова надавати прихисток біженцям. Усе це суперечить цінностям і правилам ЄС та порушує засади демократії.
Prime Minister Orban, the Prime Minister of Poland, they're all on the table in council meetings, making decisions about the budget, about are we saving banks or not, about how are we tackling climate change.
Прем'єр-міністр Орбан та його колега з Польщі беруть участь у засіданнях Європейської ради та безпосередньо в голосуванні. Вони ухвалюють важливі рішення щодо бюджету, банків, кліматичних змін. До їхніх країн надходять гроші європейських громадян.
And European citizens' funding is going to these countries.
Не маю нічого проти цього вияву солідарності з боку Європи.
I have no problem with that, for that solidarity.
Однак вважаю неприпустимим той факт, що ці кошти потрапляють до кишень родичів тих осіб, які нині при владі.
But I have a problem with it if it goes straight into the pockets of family members of the current regime.
Вони не змінять свої поведінки добровільно. Розв'язання проблеми вимагає рішучих дій з боку Ради Євросоюзу.
So that, I think, will not change voluntarily, and it needs.
А ще Будапешту дорікають за ухвалений закон про кримінальне покарання за допомогу мігрантам. Відповідно до рішення угорського парламенту, усі неурядові організації повинні пройти тотальну перевірку і звітувати про витрачені кошти. В країні навіть розгорнули цілу кампанію «Стоп Сорос», фонд якого допомагає біженцям у Європі. Тим часом в Угорщині голосування в Страсбурзі називають непрозорим, бо депутати проігнорували низку європейських договорів, а саму санкційну процедуру назвали помстою за міграційну політику Будапешта.
Це рішення Європейського парламенту ухвалили незаконно.
Döntés, amit ma hoztak az európai parlamenti képviselők, egy újabb világos bizonyíték arra nézvést, hogy az Európai Parlamentben masszív többségben vannak a bevándorláspárti politikusok.
Воно масово порушило низку європейських договорів. Це дрібна помста за нашу міграційну політику. Своїми діями ми довели, що немає жодної необхідності сприяти міграції і що вона може бути зупинена.
És ma bizonyítást nyert az a tény is, amit már persze korábban.
Тепер рішення Європарламенту розглядатиме Європейська Рада. Якщо санкції таки запровадять, то Угорщину можуть позбавити права голосу в ЄС і низки європейських преференцій. Однак для цього потрібна згода усіх членів Європейського Союзу. А санкції проти Угорщини, ймовірно, не підтримає Польща, яка також часто свариться з Брюсселем через централізацію влади і, зокрема, міграційну політику. Христина Катарина, Михайло Прудник, 5 канал.
На Сполучені Штати насувається ураган Флоренс. На східному узбережжі зараз триває масштабна евакуація. Про підготовку до одного з найсильніших штормів останніх 3 десятиліть може розповісти Ірина Родіна.
Місто Елікот у штаті Меріленд ще не встигло оговтатися від повеней 2016 року. Тоді що 2 години випадало по 15 сантиметрів опадів, а вода сягала рівня першого поверху. Місцеві мешканці казали, така повінь буває раз на тисячоліття. Однак тепер вони знов змушені готуватися до нового лиха. На головній вулиці міста встановлюють дренаж та водостоки. Люди запасаються мішками з піском.
Усі налякані, ми не можемо спати, це просто жахливо. Ми вже пройшли через пекло, і якби там була вода, то воно було би схоже на наше місто.
Надзвичайний стан через стихію вже оголосили в трьох штатах – це Вірджинія, а також Північна та Південна Кароліна. З них уже виїхали понад мільйон місцевих мешканців. Усі головні автошляхи заблоковані заторами. Синоптики закликають поставитися до стихії серйозно, а влада називає ураган справжнім монстром.
Сильні руйнівні вітри і потужні зливи просуваються глибоко на материк. Рівень опадів у деяких місцях вимірюватиметься не дюймами, а футами. Де б у Північній Кароліні ви не були, готуйтеся до приходу Флоренс. Минулої ночі президент схвалив мій запит про оголошення надзвичайного стану, тож федеральні кошти та ресурси надійдуть швидко.
Через ураган Флоренс закрили університети, студмістечка, школи та фабрики. Люди розбирають у крамницях харчі, воду та ліхтарики. Приходять на пляжі з мішками і набирають у них пісок, запасаються пальним і витягають із гаражів човни.
Люди в безпеці, адже раніше вони вже бачили, що може трапитися. Я на власні очі спостерігав урагани Катрина та Вільма. Ситуація може дуже погіршитися. Однак усе залежить від того, наскільки ти готовий до приходу стихії.
Ми намагаємось підготувати підприємства, працюватимемо цілими днями аж до комендантських годин, щоб усіх організувати. Сподіваюсь, всі мешканці зможуть об'єднатися і разом подолати це лихо. Всі підтримують одне одного.
Президент США запевняє, до приходу Флоренс країна готова. Він закликав людей дотримуватися рекомендацій місцевої влади і не панікувати, адже у разі лиха вже заготовили запаси продуктів, медикаменти, електрогенератори та розробили план порятунку людей.
Безпека американського народу – мій найвищий пріоритет. Ми не шкодуємо коштів. Ми цілком готові, як ніколи. Оцінки справжніх професіоналів у цій галузі однозначні. Це буде великий шторм. Набагато більший, ніж ми бачили, можливо, за останнє десятиріччя.
Національний ураганний центр надав Флоренс 4 з 5 можливих категорій небезпеки. Швидкість вітру стихії уже сягнула 220 км за годину. За даними синоптиків, буревій може стати найпотужнішим за останні 3 десятиліття. Ураган Флоренс має насунутися на Північну Кароліну вранці цієї п'ятниці. Ірина Родіна, 5 канал.
Повертаючись до України, щоб бути готовими діяти в разі повномасштабної агресії, ОК «Південь» опікувалося вишколом територіальної оборони. Понад 2,5 тисячі бійців 124-ї бригади тероборони 2 тижні опановували військові навички, а багато хто з них просто згадував те, що вже випробовував сам. Там, на лінії фронту. На завершальному етапі результати змогла побачити знімальна група «П'ятого».
Євген Пан у цивільному житті працює охоронцем. Позаду служба на Сході. Попри наявний бойовий досвід, переконаний, потрібно відточувати навички. І саме тому навчання у територіальній обороні вкрай важливі.
Я в АТО це все пройшов. Це просто був повторний курс, щоб не забувати свої професійні навики. Тобто це стрільби зі зброї, його збір, розбір, несення в службі.
Ігор Кравець так само недавно повернувся з Донбасу. Пояснює, на таких вишколах демобілізовані діляться досвідом.
Навчилися поводитися зі зброєю. Є люди, які в руках не тримали навіть автомату. Навчилися його розбирати, тактичне виховання було. Якась випрямка, і на Херсонщині треба показати, що є здесь захисники, які можуть обороняти наш край.
Навчання проводилися за програмою, яка була відпрацьована спільно із Генеральним штабом Збройних сил України. Її пройшли понад два десятки загонів тероборони.
579 чоловік вперше прийняли присягу на вірність українському народові. Я всіх вітаю з успішним завершенням тактичних навчань, з виконанням програми підготовки. Нагадуванням про наші збори буде оцей шеврон, який ви 10 днів носили на лівому рукаві. Це буде вам на згадку про ці навчальні збори.
Головна функція загонів тероборони у разі загрози в країні – охорона органів державної влади, несення служби на блокпостах і організація руху опору та партизанських загонів.
Херсонська область особлива. С юга, со стороны моря, со стороны Крыма, сусідство з ворогом. Восточні рубежі іде операція Об'єднаних сил. І там теж не все добре. Тому розслаблятися ніколи, треба тримати себе в формі і на цих зборах вчитися тому, що може знадобитися на війні.
До загонів тероборони входять майже 6 тисяч військовозобов'язаних Херсонщини. Кожен десятий з них – офіцер. Тетяна Савуля, В'ячеслав Нікіченко, Херсонська область, 5 канал.
Раніше вона допомагала пораненим воякам на передовій, а зараз і сама просить, щоб допомогли їй. Молодший син волонтерки Людмили Коваленко Віктор бореться з тяжкою недугою. Медики кажуть, що тут кожна хвилина вона на вагу золота. Хлопцеві потрібна пересадка кісткового мозку. Це можуть зробити лише за кордоном, а операція коштує понад 100 тисяч євро. Таких грошей родина не має.
Після кожної кризи буває підйом. Тобто, ну, ти як Фенікс, перероджуєшся.
Це життєве кредо 23-річного Віктора. Попри страшний діагноз, хлопець продовжує боротьбу за життя. Каже, ніколи не думав, що підступна недуга, якою перехворів 7 років тому, може повернутися.
Це втома така достатньо специфічна. Тобто, коли ти йдеш, наприклад, на роботу, да, там, і ти відчуваєш, що, ну, ти йдеш не так, як завжди.
Уже майже місяць Віктор на ліжку в київському онкодиспансері. Поруч постійно мама Людмила.
Я йому трошки надоїдаю. Чому? Тому що я Кожен раз запитую, як ти себе почуваєш? Бо вони настільки непредсказуємі, ці наслідки.
Медики кажуть, їхній пацієнт тримається мужньо. Тільки-но завершить хіміотерапію, у нього не більше 4 місяців, щоб зробити трансплантацію кісткового мозку. Лікар пояснює, будь-яке зволікання з пересадкою призведе до рецидиву хвороби.
Прямо сейчас состояние его довольно тяжелое, связанное с тем, что он получил цитостатическую терапию и завалился в анализах практически в нули. По лейкозу у него довольно хорошее, потому что даже после первого блока мы уже получили практически ремиссию.
Тим часом родина продовжує шукати донора та гроші. На дороговартісну операцію за кордоном треба щонайменше 100 тисяч євро. Частину суми вже назбирали.
17 тисяч 100 тисяч доларів і 450 євро. Це поки що тільки дружня енергія. Це енергія друзів, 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 друзів знайомих.
Мати Віктора стала волонтеркою одразу після початку війни на Сході. Тепер родині намагаються допомогти її колеги.
На початку війни вона ходила в військовий госпіталь, допомагала пораненим, а після госпіталю приходила до нас на волонтерську групу, де ми плетемо сітки, маскувальні костюми для розвідників, для снайперів. І я її бачила щодня, кожного дня, Людмилу Вікторівну. За нею можу сказати, що вона самовідданий волонтер.
Віктор вірить у перемогу і щоранку зі свого вікна дивиться на церкву.
Ну, я дуже хочу допомагати людям потім. Ну, потім і зараз, ну, просто в мене є деякі плани з цього приводу, але, ну, знаєте, краще я спочатку зроблю, а потім вам прийду і розповім про те, що я зробив. І це буде, я думаю, цікаво.
Мирослав Солонар, Іван Довганик, 5 канал.
Якщо ви можете допомогти Віктору Темному, реквізити банківського рахунку просто зараз бачите на ваших екранах. Також номер картки зазначений і на сайті П'ятого каналу 5.ua в розділі «Допомога». Нагорода за врятоване життя. Представники ДСНС вручили подарунок 16-річному Юрію Гусейнову. У червні юнак витягнув з води 13-річного школяра. До сьогодні врятований не бачив свого рятівника. Однак зустріч нарешті відбулася. Про непідробні емоції Наталка Світлова.
У розпал купального сезону у Новомосковську підлітки пірнали з мосту. 13-літній Павло підслизнувся, вдарився у металеві частини споруди і непритомним полетів у воду. Юрій Гусейнов, який перебував поряд, одразу кинувся на порятунок. Пірнав, аж поки не знайшов на глибині Павла.
Я ніколи так не плив, як тоді. Я почав кричати і пливти. Чоловік 30 дивляться на мене, <laughs> я пливу з ним. Вони кажуть, там був ужас. Було розрізане горло.
Кровотеча.
Юрій витяг непритомного Павла на берег. Люди викликали швидку. Кілька діб медики обласної дитячої лікарні боролися за життя підлітка. Потім була реабілітація. Рятівника свого сина мати Павла розшукала самотужки в соцмережі. І ось вони нарешті зустрілися.
Я очень благодарна маме Юры о том, что маме, родителям, близким, что они вырастили такого сына, достойного сына нашего общества, что он не побоялся, прыгнул, достал и спас. Спас – это действительно это героический поступок.
Якби я того не зробив, зараз би він не стояв тут.
За цей учинок Юрію подякували і професійні рятувальники.
Головного управління ДСНС України в Дніпропетровській області нагороджено цінним подарунком Гусейнова Юрія Юрійовича.
Дніпропетровські ДСНСники також висунули кандидатуру Юрія на звання «Герой-рятувальник року». Сам же юнак після закінчення коледжу також планує обрати цю професію. Наталія Світлова, Олександр Пронський, Дніпро, 5 канал.
На цьому з новинами, напевно, що ми поставимо кому. Далі інформаційний вечір, і гостем Ольги Калиновської буде Володимир Омелян. Тому ця розмова також вартує вашої уваги. Ну, а ми ж готуємо фінальне інформаційне оновлення на сьогоднішній вечір. Не перемикайтеся.